Начальником перед його фактичного подання відповідно до положень цього порядку. Тобто попереднє погодження будь-якого командира рапорта не потрібно і, більше того, це заборонено. Тобто є питання, пишете у відповідному рапорті і подаєте його на розгляд безпосередньому керівництву. І четверта заборона: відмовляти у прийнятті реєстрації власноручно написаних рапортів військовослужбовців. Тепер ця відмова чи цей пункт чітко передбачений. Це заборонено у військовослужбовця не приймати рапорти. Заборонено це порядком організації роботи з рапортами військовослужбовців у системі Міністерства оборони UKRAINE, затверджений наказом номер 531 від 06.08 поточного року. Тобто Міністерство оборони UKRAINE врегулювало питання подання рапортів, як повинен виглядати рапорт, як він пишеться, що заборонено, що дозволено, які підстави відмови в його розгляді, як накладається резолюція.